Щоб наблизити перемогу, потрібно працювати всім і кожному. Є люди, які скаржаться на відсутність роботи. Тоді їм необхідно робити щось простіше і братися за складніше. І місце кожного обов'язково знайдеться. Найважливіше розпочати, результати прийдуть. Є один із соціальних законів, який зобов'язує працювати. Є гроші, а є і робоча сила. Гроші дають роботу. Де є гроші, там обов'язково буде робота. Хочете знайти більше роботи – відкладайте заощадження. Заощадження створюють роботу. Коли гроші об'єднуються з працею, то народжується економіка. Вона має багато матеріальних цінностей, розробляє передові технології. То є необмежений простір, у якому буде досить місця для всіх бажаючих. Але саме відкладачів заощаджень народжується не так багато. Основна маса населення до цього не дуже охоче. У суспільстві завжди більше споживачів. Якщо деякого товару на ринку буде занадто багато, то він буде дешевий. Якщо його буде мало і недостатньо, то він буде дорогий. А різниця між ціною і витратами на виробництво буде саме прибутком, який можна визначити в процентах. Так само і на ринку робочої сили і капіталів. Внаслідок того, що пропозиція праці і робочої сили значно більша від пропозиції заощаджень або капіталу, то проценти росту прибутку робочої сили залишаються далеко позаду і не такі великі. Значно більші проценти росту прибутку заощаджень або капіталу. А забезпечити великі проценти росту прибутку, заощаджень або капіталу може тільки економіка. Загострюється експлуатація. Щоб вдалося економічно зменшити проценти росту прибутку заощаджень або капіталу, необхідно значно розвинути ринок капіталів. Ось як зробити так, щоб економічно стримувати в рамках проценти росту прибутку, заощаджень або капіталу, а відповідно до цього, що зв'язано між собою, не допускати різкого збагачення мільярдних товстосумів, був присвячений мій окремий блог «Благо прийде».
Звичайно, гроші легкі і не мають застави. Де ходять гроші, там завжди крутяться багато шахраїв. Вони хочуть поживитися великими процентами, а то й викрасти самі кошти. Працювати з грошима і оберігати їх у межах однієї території є дуже складна і делікатна справа. Адміністративними методами тут нічого не можна зробити, адже гроші не знають географічних кордонів. Вони легко перетікають із гірших по своїй складності територій до місць, де їм створили сприятливі умови для швидкого накопичення. Є шлях, як не допустити втечі грошей за межі території держави і при цьому вирішити одне з найважливіших завдань соціальної справедливості – добитися дуже значного зменшення глибокої прірви багатств між мільярдерами з необмеженими статками і основною масою населення із середнім рівнем доходів. Таке вирішення виставлене в тому ж моєму блозі «Благо прийде». Перемога залежить від кожного. Потрібно працювати. Дякую за вашу активність.